Привіт, друзі! Сьогодні у нас трошки нестандартний огляд одного цікавого девайсу, який називається ультразвуковий ніж. Приїжджає він в ось такій коробці, давайте її відкриємо і подивимось, що всередині. Давайте знайомитись. Маємо таку коробочку, вона металева, має ручку. Тут позаду у нас роз'єм живлення, запобіжник та головний вимикач живлення. Попереду маємо також ось тут роз'ємчик, до якого в нас підключається самий ультразвуковий ножик. Виглядає він як ручка, до якої йде кабель. Кабель, до речі, силіконовий, м'ягенький, дубіти не буде на холоді. І ось тут є ось такий роз'єм, який підключається знову ж таки ось на цей порт. Якщо ми детальніше розглянемо саму ручку, то бачимо, що ось тут є можливість прикручувати лезо. До речі, леза йдуть в комплекті разом із запасним гужоном, але по факту це є звичайні леза до канцелярського ножа. Також, як бачите, в нас є кнопка ввімкнення осциляції на ножику, дві кнопки керування та невеличкий дисплейчик. Давайте це все підключимо і побачимо, як воно працює. Беремо лезо, вставляємо його в ніж і притискаємо гужончиком. До речі, гужон – це шестигранник на півтора міліметра. На жаль, в комплекті шестигранника немає, але мені здається, варто було би його покласти, тому що розмір доволі нестандартний, не у кожного знайдеться, а без нього ви навіть не почнете роботу. Окей, у нас вже засвітився дисплей. Тут маємо дві кнопки, за їх допомогою можемо змінювати потужність від двадцяти до ста відсотків. Зверху в нас є таймер, це свого роду одометр, тобто він рахує, скільки всього годин відпрацював ультразвуковий ніж. Ось тут статус ножа, на даний момент, як бачите, він вимкнений off, але якщо ми натискаємо ось цю кнопку, то ніж починає працювати. Ну і звичайно, що статус змінюється на on. Тепер давайте більш детально розглянемо самий ніж. Як бачите, він виконаний в алюмінієвому корпусі, алюміній анодований. І ось тут в нас знаходиться осцилятор, який, власне, і вібрує із ультразвуковою частотою. Таким чином, лезо у вас також вібрує із ультразвуковою частотою. Нагадаю, що ультразвук – це більше двадцяти тисяч разів за секунду. Саме тому процес різання і відбувається так легко. Отже, давайте подивимось на цей різак в роботі.
Отже, в першу чергу цей ніж призначений для того, аби різати пластик, різати пластик без зусиль. І в моїй роботі найчастіше його доводиться використовувати для того, аби розрізати корпуса електронних блоків керування. Ось, наприклад, маємо блок A B S E S P від Audi Q сім, про неї колись було відео, посилання буде в описі. І зараз давайте спробуємо відкрити цей блок і зробити це легко та акуратно. Для початку відділимо електронну частину від гідравлічної. Тепер з електричною частиною можна працювати. Отже, зауважте, що ось тут в нас металева кришка приклеєна до пластикового корпусу за допомогою ось такого герметика. Це насправді не стільки герметик, скільки скоріше епоксидка, яка є дуже тверда, дубова, тому відкрити цю кришку не дуже то реально без пошкоджень. Ріже гарненько, фактично без зусиль. Єдине, що трошки треба почекати. Різання відбувається за рахунок того, що в нас лезо ножа осцилює, тобто фактично рухається з дуже малою, з дуже малою амплітудою, але і з дуже високою частотою більше двадцяти тисяч разів на секунду. Отже, ось тут ми вже прорізали. Як бачите, цей кутик вже розкривається, там вже розрізаний пластик. Продовжуємо.
Ніж ріже без зусиль. Я притискаю буквально трошки. Відповідно, це безпечно, не поріжете руки. По периметру блок вже прорізав. Як бачите, при цьому у нас немає стружки. І ми не глибоко всовуємо жало, відповідно, немає ризику пошкодити якісь елементи на платі, що часто буває під час розтину блоків, але ще щось десь тримає по центру. І ми з вами бачимо, що це був клей, який проводить тепло для охолодження цих елементів. Врешті, як бачите, кришку ми зняли ідеально, нічого не пошкодили, все гарненько, все чистенько. Є можливість заклеїти її назад, використовуючи спеціалізовані герметики. І, як бачите, в нас все виглядає просто ідеально, просто еталонно. Як бачите, лезо коротке, не глибоке. Якщо його до кінця не пхати, то в принципі немає ризику пошкодити якісь елементи на платі. Але вважати все одно потрібно, тому що якщо запхати лезо глибше, то є ризик щось начудити. Тут я розрізаю корпус силового реле від акумуляторної батареї літієвої на сорок вісім вольт від Porsche. Реле перестало працювати, перестало клацати. Зйомка зараз, звичайно, прискорена, десь разів шість. Доволі довго це триває для того, аби акуратно і нічого не пошкодити, але все одно ось такий результат. Тут доволі чітко видно, як в реле підгоріла обмотка.
Окей, отже, ще мав електропідсилювач керма, самий електродвигун та його блок керування в цій частині знятий з ось такої рейки, це від Opel Astra. Рейка на тести для студентів, отже, хотів розкрити, як бачите, наш ультразвуковий ніж прекрасно розрізав корпус, але далі воно все одно не виймається, тому що, схоже, треба розбирати ось цю алюмінієву частину і звідти щось відрізати чи відпаювати. Ну, але це не в цьому відео, може ще якось вам то познімаю. Одним словом, інструмент доволі крутий, тому що, як бачите, без пошкоджень, без зусиль, доволі швидко, доволі легко це все гарненько і акуратно, найголовніше, розбирається. Ще, як виявилось, цей ножик дуже непогано використовувати для очистки доріжок, п'ятаків на платі, для того, аби зчищати паяльну маску. Отже, зараз вам те все покажу, але, мабуть, буду знімати через мікроскоп. Потужність обираю мінімальну, тобто двадцять відсотків, тому що робота делікатна. Звук дуже нагадує стоматологічний кабінет, коли чистять камінчики з зубів. Там той самий принцип використовується, ультразвуковий зонд, який вібрує і відбиває каміння. Щось подібне відбувається і тут. Отже, ми ледь-ледь торкаємось паяльної маски, але при цьому все гарненько чиститься. Тепер це місце можна без проблем залудити, припаятись до нього. Звичайно, що треба бути дуже обережним, тому що доволі легко тоненьку мідь відрізати. До речі, якщо треба відрізати доріжку, тут теж немає ніяких проблем.
Ріже дуже легко, як мідь, так і самий текстоліт. Тепер давайте, наприклад, спробуємо спаяти таку доріжку. Отже, спочатку зачищаємо паяльну маску для того, аби можна було залудитись. Одна сторона, друга сторона, трошки флюсика. Є, залудили. Ось так виглядає. Ну що ж, друзі, на цьому будемо завершувати. Я думаю, що більш-менш функціонал цього пристрою я вам розкрив. В цілому враження доволі приємні, хоча на початках, коли тільки побачив його в рекламці, віднісся доволі скептично, особливо коли побачив ціну, але після того, як з'явилась можливість власноруч ним попрацювати, то зацінив. Дійсно дорого, але реально працює. Звичайно, що такий пристрій потрібен далеко не кожному, але, як бачите, ті люди, які займаються ремонтом автомобільних блоків керування, у яких переважно пластикові корпуса, які не мали би розкриватись, то річ доволі незамінна, також непоганий помічник при ремонті плат, хоча там можна обійтись. З цим просто зручніше, але це не незамінна річ для тих задач. Також думаю, що буде доволі цінним інструментом для тих людей, які займаються ремонтом пластика автомобільного, а також фар та задніх ліхтарів, тому що далеко не завжди є можливість фари розклеїти, підігріти або там рідиною якоюсь напшикати, і часом дійсно доводиться розрізати корпус, і саме для цих задач штука дійсно незамінна, не дивлячись на свою ціну. Так що в цілому враження доволі приємні. Якщо когось девайс зацікавив, то в описі під відео, як завжди, буде посилання та промокод на знижку. Ну а в мене на цьому все. Всім, як завжди, бажаю якнайшвидшого миру та злагоди і чекайте нові відео.